Авто для гасіння пожеж у лісових масивах вже у житомирських лісівників. Ключі від машин захисникам лісу вручив міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу.
Храните лесов Житомира. Дякую. Very best. Thank you very much.
Для українців їх підготували добровольчі формування пожежної охорони. Народний депутат України Арсеній Пушкаренко розповідає, напередодні такий запит саме надійшов від лісівників, а вже сьогодні спецавтомобілі у них.
Лісівники звернулися, тоді Урмас ще був мій колега, член парламенту, сьогодні він в статусі міністра, з проханням за можливості, щоб Естонія допомогла з пожежним транспортом, і саме автомобілі короткої бази. І тоді Урмас повернувся в Естонію, і сьогодні від добровольчих формувань пожежної охорони Естонії, тобто це от прямо народ Естонської Республіки, передали нашим лісівникам.
Двадцятий рік був особливо тяжким для наших лісівників. Навесні горіло майже п'ятдесят тисяч гектарів лісу і палало усе впродовж десяти днів. Тоді кілька десятків сіл постраждали. Аби загасити вогонь на Житомирщину та у зону відчуження з'їжджалися рятувальники з усієї країни. Тепер же приборкувати вогонь будуть допомагати і естонські спецавтомобілі. Таких в області край бракувало.
Uh, that truly mm, uh, when
До нас, до естонців, звернулися за допомогою щодо пожежних машин, таких специфічних, які мають коротку базу, їх було не вистачало. І цей подарунок, ці пожежні машини є, власне, подарунком справді від народу Естонії, оскільки ми маємо волонтерські об'єднання пожежників в Естонії, і вони погодилися подарувати ці автомобілі Житомирській області. Вони можуть виглядати дещо не настільки новими, але вони абсолютно працюють, вони також відремонтовані і будуть служити людям і спільноті в Житомирській області. Ці машини приїхали з регіону Рапла в Естонії.
these and transport to Ukrainian soil.
Окрім автівок від Естонії, лісівникам півночі Житомирщини передали і нове спеціальне спорядження – лопати, бензопили та захисні каски.